Збірна України з карате повернулась додому з Єревана, де відбувався чемпіонат Європи. У напруженій боротьбі з суперниками з усього континенту, зокрема й так званими нейтральними спортсменами, наші каратисти вибороли 5 медалей, серед яких одне золото. У загальнокомандному заліку Україна посіла 8-ме місце, вкотре продемонструвавши незламність і спортивну майстерність. Про здобутки, віщий сон та наполегливі тренування чемпіони розповіли нашій знімальній групі. 60-й чемпіонат Європи із карате приніс у скарбничку України 5 медалей – одне золото, 2 срібла та 2 бронзи. Частина цих нагород належить буковинцям.
Ми дуже пишаємося, що Чернівці зробили два срібла, та Різван Талібов зробив бронзу, срібло Дар'ї Булай та Чеботаря Валерія. Так, ми програли фінали, але до цього ми перемагали кращих спортсменів Європи на шляху до фіналу, тому ми дуже задоволені як і результатом, так і якістю поєдинків, так і рівнем чернівецького карате. Адже я впевнено можу заявити, що 50% здобутків нашої збірної – це медалі чернівців.
А крім того, неймовірні результати продемонструвала Дар'я Булай, розповідає тренер збірної Олександр Пікулін, яка ще в лютому цього року змагалась на молодіжному Євро. Зараз виборола путівку на чемпіонат світу.
Дашенька – це золота рибка нашої збірної, тому що вона з кадетського віку показує європейські результати, і ми очікували дійсно, що вона виступить дуже гарно на цьому турнірі, але що настільки, вона молодець, і ми бачимо в неї велике майбутнє у цьому спорті. І що приємно, що українська збірна ніколи не мала офіційних медалей в цій ваговій категорії. Тобто у нас в плюсах не було, і ось одразу Дар'я зайшла і зразу прогреміла на всю Європу.
Результатом збірної задоволений і капітан. Валерій Чоботар каже, кожні такі змагання – це чергова демонстрація того, що, попри все, українці найкращі.
Так, це дуже крутий результат. Люба медаль на чемпіонаті Європи є дуже цінна. Заради таких нагород, в принципі, ми і працюємо. І я більше ніж впевнений, що будь-який спортсмен мріє отримати любу нагороду з такого класу турніра.
Спортсмен додає, надзвичайно важко було виступати на турнірі із так званими нейтральними каратистами, яких активно підтримували трибуни.
Ми виступали в Єревані. Це насправді була, знаєте, можна сказати, що ворожа територія, тому що організували там турнір, і тому це якби дуже сильно впливало на наш підхід, тому що практично кожен спортсмен нашої збірної мав поєдинки з ними, і Саме там була дуже велика підтримка в них.
Українське карате отримало шостого в історії чемпіона Європи Олександру Шолохову, яка дебютувала в індивідуальному куміте. Медіа вже встигли охрестити її українкою, що підкорила Європу. Проте сама спортсменка каже, часу для радощів небагато. Щоб і надалі тримати марку, потрібно тренуватись.
Треба порадіти зовсім трошки і далі вже працювати. Я цей титул відчула тільки сьогодні, коли дуже багато було уваги. І тільки сьогодні я, мені здається, осознала, що це дуже висока нагорода.
Дівчина пригадує, перед фіналом було безсоння, а пізніше наснився віщий сон.
Я змагалася у середу, а фінал у мене аж був у суботу. І всі ці дні чомусь я дуже погано спала, дуже погано, що я могла о третій ночі прокинутися і до четвертої не спати. У першій прокинутися на наступний день і не спати. І ночі були дуже погані. І кожен раз чомусь мені приходило в голову, що я заб'ю вазарі в корпус. Я не знаю чому. І щоб ви розуміли, я коли вийшла на фінал, і в мене вийшло взяти цей бал. І для мене це було дивом якимось, тому що кожну ніч я прокидалася і мені здавалося, що я попала в цей удар.
Олександра Шолохова тренується у прифронтовому Запоріжжі у 20 кілометрах від лінії фронту під регулярними обстрілами ракет та шахедів. І це є найбільшим мотиватором вкотре доводити, що наша нація незламна, додає чемпіонка.
Ти кожен день приходиш на тренування, коли в тебе там вибухи вночі, вибухи вдень, і ти все одно йдеш, тренуєшся. Я думаю, що завдяки цьому теж якийсь відсоток сили та витримки і бажання перемагати, доводити всім, що Україна найсильніша нація, найсильніша країна.
У підсумковому заліку українська збірна посіла восьме місце з-поміж 50 країн-учасників, а наші призери автоматично кваліфікувались на чемпіонаті світу 2025, який пройде у новому форматі у листопаді у Каїрі. Антоніна Фігель, Катерина Урсатій, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.